І промовив Господь до Мойсея в Синайській пустелі, у наметі свідчення, першого дня, другого місяця, другого року після їхнього виходу з єгипетської землі, кажучи: «Проведіть перелік усієї громади ізраїльських синів за їхніми родами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен кожного чоловічої статі поосібно, від двадцятилітніх і старших, хто входить до ізраїльських військових сил. Порахуйте їх за їхніми військовими силами, ти й Аарон порахуйте їх. І з вами будуть по одному від племені кожного володаря. Вони будуть згідно з родами по батьківській лінії. А це імена мужів, які будуть з вами. Від Рувима – Елісур, син Седеура. Від Симеона – Саламіїл, син Сурісадая. Від Юди – Наасон, син Амінадава. Від Іссахара – Натанаїл, син Согара. Від Завулона – Еліяв, син Хелона. Від синів Йосифа, від Єфрема – Елісама, син Еміуда, а від Манасії – Гамалиїл, син Фадасура. Від Веніаміна – Авідан, син Гадеоні. Від Дана – Ахієзер, син Амісадая. Від Асира – Фагаїл, син Ехрана. Від Гада – Елісаф, син Рагуїла. Від Нефталима – Ахіре, син Енана. Це покликані з громади, керівники племен за їхніми родами по батьківській лінії. Це ізраїльські тисяцькі. І Мойсей та Аарон взяли цих мужів, названих по іменах, зібрали всю громаду першого дня, другого місяця року і зробили перепис згідно з їхнім народженням, за своїми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, від двадцятилітніх і старших, кожного чоловічої статі, поосібно, як і заповів Господь Мойсеєві. Тож вони пройшли перепис у Синайській пустелі, і були пораховані сини Рувима, первенця Ізраїля, за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами, по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, поосібно, кожний чоловічої статі, від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Рувима дав сорок шість тисяч п'ятсот. Порахували синів Симеона за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, поосібно кожного чоловічої статі, від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами.
Їхній перепис з племені Симеона дав п'ятдесят дев'ять тисяч триста. Порахували синів Юди за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, поосібно кожного чоловічої статі, від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Юди дав сімдесят чотири тисячі шістсот. Порахували синів Іссахара за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, поосібно кожного чоловічої статі, від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Іссахара дав п'ятдесят чотири тисячі чотириста. Порахували синів Завулона за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, поосібно кожного чоловічої статі, від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Завулона дав п'ятдесят сім тисяч чотириста. Порахували синів Йосифа, а саме синів Єфрема, за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, поосібно кожного чоловічої статі, від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Єфрема дав сорок тисяч п'ятсот. Порахували і синів Манасії за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, поосібно кожного чоловічої статі, від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Манасії дав тридцять дві тисячі двісті. Порахували синів Веніамина за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, поосібно кожного чоловічої статі, від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Веніамина дав тридцять п'ять тисяч чотириста. Порахували синів Гада за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, поосібно кожного чоловічої статі, від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами.
Їхній перепис з племені Гада дав сорок п'ять тисяч шістсот п'ятдесят. Порахували синів Дана за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, поосібно кожного чоловічої статі, від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Дана дав шістдесят дві тисячі сімсот. Порахували синів Асира за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, поосібно кожного чоловічої статі, від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Асира дав сорок одну тисячу п'ятсот. Порахували синів Нефталима за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, поосібно кожного чоловічої статі, від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Нефталима дав п'ятдесят три тисячі чотириста. Це перепис, що його провели Мойсей, Аарон і старійшини ізраїльські, дванадцять чоловіків. Було по одному чоловікові з кожного племені, згідно з їхніми родами по батьківській лінії, і весь перепис ізраїльських синів з їхніми військовими силами, від двадцятилітніх і старших, кожного, хто здатний виступити строєм до бою в Ізраїлі, складав шістсот три тисячі п'ятсот п'ятдесят чоловік. А левіти з їхнім родом по батьківській лінії не були пораховані між ізраїльськими синами. І сказав Господь Мойсеєві, промовляючи: «Дивись, щоб племені Левія не порахував, а їхнього числа не взяв до рахунку поміж ізраїльськими синами. Ти настановиш левітів над наметом свідчення, над усім його обладнанням, над усім, що є в ньому. Вони носитимуть намет і все його обладнання, вони здійснюватимуть служіння в ньому і довкола намету ставатимуть табором. І коли намет рушатиме в дорогу, то левіти складатимуть його, а коли намет ставатиме з табором, то вони розкладатимуть його. А якщо сторонній підійде, щоб служити, нехай помре. Ізраїльські сини ставатимуть табором таким чином, кожний за своїм порядком і кожний за своїм старшинством, разом зі своїми військовими силами. А левіти нехай отаборяться навпроти, довкола намету свідчення, і не буде гріха між ізраїльськими синами.
Левіти особисто будуть наглядати за наметом свідчення. Тож ізраїльські сини все вчинили так, як Господь заповів Мойсеєві та Аронові. Так вони і зробили. Зібрали всю громаду першого дня, другого місяця року і зробили перепис згідно з їхнім народженням, за своїми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, від двадцятилітніх і старших, кожного чоловічої статі, поосібно, як і заповів Господь Мойсеєві. Тож вони пройшли перепис у Синайській пустелі, і були пораховані сини Рувима, первенця Ізраїля, за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами, по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, поосібно, кожний чоловічої статі, від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Рувима дав сорок шість тисяч п'ятсот. Порахували синів Симеона за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, поосібно кожного чоловічої статі, від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Симеона дав п'ятдесят дев'ять тисяч триста. Порахували синів Юди за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, поосібно кожного чоловічої статі, від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Юди дав сімдесят чотири тисячі шістсот. Порахували синів Іссахара за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, поосібно кожного чоловічої статі, від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Іссахара дав п'ятдесят чотири тисячі чотириста. Порахували синів Завулона за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, поосібно кожного чоловічої статі, від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Завулона дав п'ятдесят сім тисяч чотириста. Порахували синів Йосифа, а саме синів Єфрема, за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, поосібно кожного чоловічої статі, від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами.
Їхній перепис з племені Єфрема дав сорок тисяч п'ятсот. Порахували і синів Манасії за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, поосібно, кожного чоловічої статі, від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Манасії дав тридцять дві тисячі двісті. Порахували синів Веніамина за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, поосібно, кожного чоловічої статі, від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Веніамина дав тридцять п'ять тисяч чотириста. Порахували синів Гада за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, поосібно кожного чоловічої статі, від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Гада дав сорок п'ять тисяч шістсот п'ятдесят. Порахували синів Дана за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, поосібно кожного чоловічої статі, від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Дана дав шістдесят дві тисячі сімсот. Порахували синів Асира за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, поосібно кожного чоловічої статі, від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Асира дав сорок одну тисячу п'ятсот. Порахували синів Нефталима за їхніми сім'ями, за їхніми племенами, за їхніми родами по батьківській лінії, згідно з кількістю їхніх імен, поосібно кожного чоловічої статі, від двадцятилітніх і старших, усі, які здатні виступити з військовими силами. Їхній перепис з племені Нефталима дав п'ятдесят три тисячі чотириста. Це перепис, що його провели Мойсей, Аарон і старійшини ізраїльські, дванадцять чоловіків. Було по одному чоловікові з кожного племені, згідно з їхніми родами по батьківській лінії, і весь перепис ізраїльських синів з їхніми військовими силами, від двадцятилітніх і старших, кожного, хто здатний виступити строєм до бою в Ізраїлі, складав шістсот три тисячі п'ятсот п'ятдесят чоловік. А левіти з їхнім родом по батьківській лінії не були пораховані між ізраїльськими синами. І сказав Господь Мойсеєві, промовляючи: Дивись, щоб племені Левія не порахував, а їхнього числа не взяв до рахунку поміж ізраїльськими синами. Ти настановиш левітів над наметом свідчення, над усім його обладнанням, над усім, що є в ньому. Вони носитимуть намет і все його обладнання, вони здійснюватимуть служіння в ньому і довкола намету ставатимуть табором. І коли намет рушатиме в дорогу, то левіти складатимуть його. А коли намет ставатиме з табором, то вони розкладатимуть його. А якщо сторонній підійде, щоб служити, нехай помре. Ізраїльські сини ставатимуть табором таким чином: кожний за своїм порядком і кожний за своїм старшинством, разом зі своїми військовими силами. А левіти нехай отаборяться навпроти, довкола намету свідчення, і не буде гріха між ізраїльськими синами. Левіти особисто будуть наглядати за наметом свідчення. Тож ізраїльські сини все вчинили так, як Господь заповів Мойсеєві та Аронові. Так вони і зробили.